Усім привіт! Хочемо представити вам цікавий локаль так, в Valencia. Це перший поверх, п'ятдесят сім тисяч євро за тридцять п'ять метрів квадратних. Ми можемо пізніше зробити ремонт і здавати його без проблем, зробивши навіть ще туристичну ліцензію, тому що на перші поверха це зробити дуже і дуже легко. Давайте подивимося.
Отож, п'ятдесят сім тисяч євро за тридцять п'ять метрів квадратних. Так це виглядає, це є студія, дуже гарна пропозиція для інвесторів. Ми можемо пізніше здавати її в оренду. Окрім цього, є якийсь господарчий блок, так, відокремлений. Ось так це виглядає. І поруч маємо санвузол. Великий санвузол. Звичайно, щось потрібно буде робити, але за таку ціну це дуже і дуже приваблива пропозиція.